Добрий ранок, мої любі малята! Сьогодні я вас запрошую на цікаве заняття з ліплення. Готові? Тоді починаємо. Малята, погляньте, хто до нас сьогодні завітав на заняття. Так, це гусочка. Давайте її розглянемо. У неї є голова, дзьоб, довга шия, крила, лапки. Вона дуже любить їсти травичку. Гусочка кричить: "Га-га-га!" А зараз подумайте і скажіть, як називають дитинчат гуски? Правильно, гусенята. Бабусі кланявся гусак. Так і так, так і так, гелготали гуси. Вельми вічливий гусак в нашої бабусі. Малята, кому кланявся гусак? А як він кланявся? А як гелгочуть гуси? Малята, а ви знаєте, що гуси люблять плавати у водичці? Ось подивіться, який гарний ставочок, і в ньому плаває гусочка. Але вона одна, без гусеняток. І я вам сьогодні пропоную зліпити гусеняток для нашої гусочки, щоб вони теж плавали у ставочку. Нам знадобиться для роботи жовтий пластилін і дощечка. Я беру пластилін і відриваю від нього великий шматок. Скочую його круговими рухами. Ось так. У мене вийшла ось така куля, це тулуб. Тепер я буду ліпити шийку гусеняткові. Відриваю маленький шматочок і скочую з нього ось таку ковбаску, так як шийка у гусенятка довга. Прикріплюємо шийку до тулуба. Далі скочуємо круговими рухами маленьку кульку. Це буде голова. Ми її з'єднуємо із шиєю. А ще в гусенята є дзьоб. Пальчиками від голівки відтягуємо дзьобик. Ось так. І так само робимо хвостик нашому гусеняткові. Ось таке гусенятко вийшло в мене. Спробуйте і ви, у вас все вийде. До побачення, гарного вам дня!